Всім привіт від Маріко! І сьогодні продовження теми про монотипію. І сьогодні я покажу, як створити ось такі відбитки. Тобто сьогодні у нас більше про фактури. Тобто, коли ми створюємо не конкретний якийсь рисунок, а те, що можна використати в своїх роботах. Для цього нам потрібна фарба. Це може бути олійна, це може бути типографська. Можна попробувати на водній основі або акрил, але я ними не користувалася. Мені більше олійна основа подобається. Для цього нам потрібно для першого варіанту. Так, нам потрібна фарба. Це у мене випадково взагалі вийшло один раз. Так. Коли я робила майстер-клас в іншому місці і упакувала свою дошку, на якій я фарби ось таким же чином розкатувала. І я цю плівку, цю фарбу упакувала в плівку. Як то кажуть, випадковості не випадкові. Да? Я зроблю невеличку плямку. Так, взагалі в Моколіто дуже важливо і фарба, і папір, і тиск, яким ви користуєтеся. Ми беремо звичайну плівку. Так? І досить випадковим чином її так от кладемо. І прикладаємо руками. Можна проїхатися якимось валіком. Так, наприклад, ось такий. Для того, щоб воно більш рівномірно накатало фарбу. Так. Так. Того разу у мене досить довго ця фарба лежала. Так. І, до речі, можна завжди використовувати і саму плівку, і ту фарбу, яка залишилася. Тобто буде виходити дві монотипії. Так, тепер треба дуже акуратно зняти. Вийде ось така дивна фактура. Її знову ж таки можна накласти по-іншому, так? Тобто, коли ми прикладаємо, ми можемо цей рисунок ще трансформувати трошки, так? Так. Я зазвичай роблю це на офортному станку. Виходить тиск набагато сильніше, ніж якщо ми зробимо ось таким чином. Для того, щоб покращити перехід фарби з основи на папір, фарбу можна в розчиннику, наприклад, керосин взяти, да? І на самому початку, щоб фарба була більш така текуча. Або з олією. От така от олійка льняна, або от керосин. Так, це в художньому магазині, це в Епіцентрі купувалося. Так. І у нас виходить відбиток. З цього можна ще зробити відбиток. Тут фарби достатньо, але ми поки що її відкладаємо. І дивимося, що у нас вийшло. Місцями вийшло дуже рівномірний, гарний відбиток. Місцями він вийшов такий трохи шероховатий, але це ми теж є краса. Чим мені подобається такого роду відбитки, завжди можна щось цікаве дорисувати або використати і на картині якійсь. Так? Так. Далі, наступне, що ми будемо робити з цією фарбою. Ще раз її прокатаємо, щоб вона була рівномірна. В принципі, ви можете брати будь-які предмети, які у вас є, і пробувати, що вони вам, як то кажуть, запропонують. Такий подвійний антистрес. <laughs> Так. Можна це в рукавичках робити, звісно. Так. Так. Папір я використовую зараз найпростіший, це ватман, старенький, жовтенький такий. Так що от порівняєте з білим столом. Зараз, правда, освітлення не те, але так. Знову ж таки кладемо папір, беремо основу, яку ми зробили. Так, уже видно, да, яка фактура буде. От, їх можна поєднувати, але для початку Так. Звуки творчості. Знову ж таки, тут достатньо ще фарби для того, щоб зробити ще відбитки. Так. І щоразу ви, коли робите такі експерименти, зважуйте собі, що ви використовуєте конкретний папір, конкретну фарбу, конкретний тиск, і виходить таке поєднання і такий відбиток. Так? Така кількість фарби дає ось таке. Тому що кожен із цих елементів впливає на кінцевий результат. Так, відкладаємо от сюди. Далі. Теж досить випадково, коли я маю прибирати і чистити форму, я це роблю з керосином. Просто це єдиний розчинник, з яким я дружу. От. І я просто його трошки наливаю. Краще гарно закрити. Так, і візьмемо папір. Так, зараз розкладаю так, щоб було зручно. Так. І я починаю, можете вже побачити, на жаль, я не можу наближення зробити гарне. Зараз попробую так зробити. Ні, не хочу показувати, так? Ну ладно. Зараз на відбитку покаже. Керосин починає розчиняти фарбу, і коли я провожу валіком, виходить така красива нерівномірна плямка. І так, ми це відкладаємо. Щоразу не знаю, що буде і як вийде. Тут вийшло дуже контрастно, по краях багато фарби, а тут навіть є фрактали. Так, і це можна балуватися безкінечно. Оце, наприклад, мелований папір. І от на ньому можна теж подивитися, як по-іншому ляже фарба. Ух ти!
Ось тут фрактали вийшли. Так, треба знімати вдень. <laughs> Освітлення не дуже добре. Тобто така ж сама кількість фарби на мелованому папері дає більше фактурності, ніж на звичайному. Але композиція <laughs> вийшла абсолютно різні. Так. І в цілому, ага, так. Ще один момент, це у нас шпатель. Так? Коли ми шпателем знімаємо фарбу, ага, тут вона вже у нас змішана, і тут відбиток вийде трошки інший. Тим не менш має вийти. Чим густіша фарба, тим в цьому варіанті фактурніший ефект виходить. Так. Тобто ми створюємо шпателем лінії, якусь фактуру, да, яка нам цікава. Так, папірець якийсь побільше треба. Ось цей. Тут дуже багато фарби, треба акуратно, щоб воно не розтеклося. Ну, щось буде. <laughs> Я вже бачу, що фарби багато. Ай-яй-яй. Головне, щоб не порозтікалося, бо буду дуже довго вимивати. Ага, да. Тим не менш, те, що я пробувала витирати шпателем, фактура ця трохи та проявилася. Просто наступного разу це треба робити до того, як я змішала фарбу з керосином. От бачите, вона плямка. Так, зловити світло. Плямка мокра, от, і за цього занадто велика вийшла. Тобто, чим мокріша, чим жирніша фарба, вона краще переходить на папір. І так, обережно з цією дужкою, щоб я зараз тут нічого не змокала. І так, наші сьогоднішні відбитки. Це у нас плівка, це у нас папірка, це у нас під час чищення фарби <laughs> і мальований папір.
Так, папір щось не видно. Пробуйте, експериментуйте. Монотипія – це, мабуть, найцікавіша техніка для експериментів і для нових якихось варіацій. Пробуйте все, що у вас може замаститися в фарбу, і передати цю фарбу на папір. Це можуть бути якісь нитки, ганчірки, рукавички, банки, пензлі і так далі, і так далі. Тобто все, що може зробити відбиток. Тому експериментуйте. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і відгуки. До нових зустрічей!